Їх на зеленій зоні помітно неозброєним оком. Синьо-білу форму видно здалеку, так само, як і роботу прекрасної половини Мукачівського міжрайонного управління водного господарства.
Нам поставлена задача прибрати прибережні береги, зробити їх санітарну чистку, тобто прибрати мусор, прибрати бутилки, прибрати різний непотріб, який є, привести береги до санітар, ну, нормального стану. Переважає мусор битовий, тобто це бутилки, це бумаги, це етикетки, це різна упаковка різного виду.
Сміття збирати нелегко, кажуть, воно ховається у важкодоступних місцях, але береги Латориці повинні бути чисті. Жіноча бригада прибирала прибережну смугу річки біля транспортного мосту, а їх колеги наводили лад біля каналу поруч із будівельним гіпермаркетом. Тут дівчата і гілки носили, і сміття збирали, чоловіки справно пиляли і чагарники корчували.
Основна робота – чистка, вирубка, потім попалити це або вивезти.
Минулого тижня звідси вже вивезли повну машину сміття. Цього разу відходів менше, але все одно не бракує. Кілька мішків таки назбиралося. Очищають територію для того, аби збільшити пропускну спроможність каналу у разі сильних дощів чи паводків.
У нас три райони: Мукачівський, Свалявський, Воловецький район. В самому Мукачівському районі загалом тридцять сім тисяч гектарів. Це і канали, і насосні станції, і дамби водозахисні. Це все у нас в підпорядкуванні.
Місячник благоустрою триває, тож ще не один суботник попереду. Водники повинні привести до ладу усі прибережні смуги Воловеччини, Свалявщини і Мукачівщини.